Всім привіт! Ми проснулись. В общем, ми ще так пізно влог не починали, у нас зараз 6 година. Можливо, починали, але я не пам'ятаю. У нас сьогодні якесь сонне ще знову царство, тому що мої хлопці троє. Всі спали. Тьома, Костя, Макс. Всі просто вирішили поспати, крім мене. Я просто стерегла їхній сон, що вони не прокинулись і могли виспатися. А взагалі, я всім скажу, зайчик тобі скажу, ви знаєте про те, що ось буквально вчора чи позавчора були спалахи на сонці найбільші з якогось там року, і 16 числа спостерігається магнітні сильні бурі, особливо люди, які метеозалежні. Бережіть своє здоров'я, дивіться за своїм здоров'ям, тому що може дуже сильно боліти голова, все таке. І тому, да, це так. Важлива інформація, хвилинка важливої інформації для метеозалежних людей, що був спалах на сонці. Так. Дивлячись на те, що в нас така от мінімально, скажімо так, прикрашена кімната, хатинка наша, хатинка як рукавичка, знаєте, мені все одно подобається. Щось в цьому є. Ялиночка невеличка. Це, до речі, знаєте, що це за ялинка? А це смерека. На хвилинку. Я сьогодні дізналася, що це смерека. В Данії, в Норвегії, знаю, часто продають саме смереки. Ця поличка така гарненька. Такі, знаєте, якісь мінімалістичні прикраси все одно додають затишку і такого якогось новорічного настрою. О, треба один дома подивитися, коханий.
О, я згоден.
Да, тільки коли?
Не знаю.
Хоч зараз, да?
Да.
Що ми будемо їсти? Зайчику.
Тут теж не знаю.
Треба подумати.
У нас варіантів не дуже багато.
Наприклад.
Все полуфабрикатне, що в морозилці, все можна їсти.
Отак от. Отак і живемо. А ще планували сьогодні повиносити сміття і вийти погуляти. У нас нарешті плюсова температура, плюс 8 здається, чи плюс 7. Я думаю, можливо, десь через півгодинки вийдемо погуляти. Не факт, але я сподіваюся на те, що сміття Костя точно винесе. А чи вийдемо гуляти, це вже під питання. Але треба дитину вивести на вулицю. І ще хочу завтра Костю спитала, то він не проти, завтра поїхати в Юск, погуляти, подивитись по магазинам. Тому що я вже сходжу з розуму, серйозно, я не можу довго сидіти вдома. Мені треба цивілізація, мені треба хоч кудись вийти, тому що я скоро реально зійду з розуму. Ми все-таки вийшли з Тьомою погулять. А правда, вже скоро спать лягать. Але все одно хоч трішечки погуляємо. Костя якраз там сміття збирає і піде виносить сміття, а ми його проведемо, щоб не загубився. Це я так жартую, якщо що. Да? Що там мама знімає, ба? Там ще світиться, правда? Гарно? Взагалі на вулиці так тепло після морозу. Відчувається набагато приємніше. Правда, коли сніг був, теж прикольно було. Свій вайб, скажімо так. Да? То камера світиться, кніпочка, да? Кніпочка світиться. Коляску не захотіла витаскувати, тому що її потім колеса мить. Отак, на хвилин 10, тому на ручках посиду. Все, ми вдома. Максик вже перевіряє, кого принесли.
Чи того самого, чи когось нового.
Чи свого, чи не свого, да.
Може, якогось другого принесли на заміну по возврату.
Перевірив. Свій. Свій? Свій.
Да? Свій?
Принесли бігом роздівать, бігом роздівать, бо все. Не любить бути одягнений. Не любить, да?
Да.
Да. Впорались.
Куди ми дінемося?
На наші мужик якийсь спялився.
Зі своєї хати.
Зі своєї хати.
Не мог казати, що він.
Наче ми до нього в гості прийшли, ну серйозно.
Серйозно. Да.
Стоїмо біля смітника, а він такий вийшов і дивиться на нас. <laughs> Блін, це було стрьомно.
Я вже думав підійти спитати, типу, а що случилось?
Стрьомно і странно. <laughs> Ну реально, не зрозуміла, що хотів той мужик, чого він так на нас подивився. Я ще й з дитиною стояла, ну, как би.
I don't know. А ще прикол. Оця одежка, яку ми інколи одягаємо, вона 60-го розміру. Бачите, бачите? І це, що можу сказати? Вона в таку погоду, як зараз, плюс 8, плюс 7, плюс 5 і безвітряно, вона класна. Тому що одяг теплі штани, одяг там бодік отакий, наприклад, і оце, шапочку, і оцей, він не дуже прям плотний, але теплий, ну, достатньо таке. І тут ніжки більш вільні, ручки більш вільні. І воно чудово, якраз да, воно не впритик, воно не це, але дуже зручно. Незручно роздягати, якщо там машину або ще кудись. Але так гуляти досить таки зручно. Тим паче у нас є такі от носочки. Ми одягаємо досить такі теплі носочки під низ, ну такі плотніші. І зверху оці на овчині вони, здається, так?
Без поняття.
Ну це оці, що ми в Білки купляли українського виробника.
А, ну це шерсть, українська натуральна шерсть.
Да. А шерсть ще.
Ну, вівця, напевно.
Я ж кажу, на овчині. Да, то такі от в нас в Данії в магазині є український виробник, і оце ми його придбали.
Сумніваюся, що там собака чи кінь.
Це дуже такі прикольні ботики. Я спочатку до них скептично віднеслася, така от у них емблемка, то це досить класна фірма. У нас такі бодіки є, які носяться із 0 місяців і досі один такий є. І так, дивись, щось тут папа відкриває. Щось тут нас папа шукає. А молочко твоє, <laughs> запаси поповнюються.
Ой, треба буде рибку запекти, кстати.
Ой. Ладно. Зараз буде там шуму.
Буде.
Папа шукає їду. Ой, я вільна, тепер можна почаювати. Обожнюю укласти дитину спати, щоб можна було просто посидіти, розслабитись, насолодитись моментом, що можна розслабитись. Да. Так що я така зробила собі бутерброди, хліб з маслом і з медом і чайок з лимончиком. Костя там, поки я вкладала малого, посуд почав мити. А я його так швидко вклала, що сама в шоці. Він дуже хотів просто вже спати. Тому я вклала і втекла. Да. Така от я мама. Тікаю від своєї власної дитини, уявляєте?
От, до речі, це зараз волосся. А таке, як я сьогодні зранку помила, висушила і більше нічого не робила. Ні вкладала нічого, так воно і є. І мені таке не подобається. Ну нічого, завтра вже вкладу, так як мені буде подобатись, хоч трішечки. Взагалі, завтра з Костю плануємо поїхати в Юск. По магазинам просто пройтись, прогулятись. О, зайчик, чуєш? Давай завтра ще зайдемо в цей магазин, там, де можна теоретично орендувати пилосос для мийки дивану. Добре?
Угу.
То треба почистити диван.
Скільки ми готові віддати за оренду?
Я не думала стосовно цього.
М?
Я не думала стосовно цього.
Треба думати стосовно цього до того, як ми туди підемо, щоб не вийшло, що ми узнали, і тут сидимо і дивимося друг друга, як два цих.
А я не знаю, скільки воно може буде коштувати.
Я не знаю. Ну, скажімо так, дорожче, ніж крон 200, я не готовий за це віддати.
Я думаю, дешевше.
Якщо дешевше, то без питань. Якщо це дорожче, ну,
Ні, ну...
я не знаю даже. Якщо дорожче, ніж 200 крон.
Тоді простіше в когось ще пошукати пилісос.
Опять-таки. Ну, тоже, да. Ну, як дорожче 200, там 250, це ще окей, більше 300, ну це прям, чуєш, це пів нашого тижневого бюджету на їду.
Тоді проще придбати такий пилісос і самим здавати в оренду.
Ну, типу, да.
Там раз в півгода почистили диван і здаємо в оренду для того, щоб підбити вартість.
Нормально тема.
Ну, а скільки він недорого коштує. Такий пилісос. Тому за одну мойку крон 200, ну не знаю. Мені здається, це багатовато. А ще в мене завтра в планах посадити тюльпани. Угу. Я тут, звісно, їм. Поки що відставлю, чай все одно гарячий. Коротше, у нас же є оці тюльпани. Їх тут 20 штук. Є оці тюльпани, їх тут 25 штук. Їх треба завтра посадити. Тут написано, що садити треба до грудня якраз. Ну, якраз ще ж грудень. Вони 40 сантиметрів висотою. А, зайчик, чуєш? А це ранні тюльпани. Вони в березні, квітні квітнуть.
Ну, прикольно.
Прикиньте, тут написано, що вони квітнуть в березні, квітні. А ці в травні.
І що?
А ці в травні.
Тобто вони окремо будуть цвісти? Ми думали, що вони разом будуть цвісти.
Май і март, апрель. April, точніше. Прикиньте. А ми якраз коли купували, взагалі на це увагу не звернули.
А ще знаєш, що я хотіла? Я в нето бачила 50% знижка на цибулині.
Я бачу.
Я хочу гіацинти купити і в хаті виростити. Прикольно буде. Взагалі в мене в планах і тюльпани посадити в горщик такий, коли будемо розносити його, а коли буде більш-менш, то виносити. Але так як вони будуть квітнути в березні, то по суті, блін, ну це прям дуже ранні тюльпани. Я здивована. Мені цікаво взяти їх і подивитись на їхній стан. Тут ще є ззаді instruction. Треба почитати, перевести. Треба ножнички. Їх терміново треба вже садити. Я вам скажу. Прям терміново-терміново. Залежались вони. Тут уже койде прям, якщо побачите, бачите, маленька дітка цибулинки росте. Тут усе вже прям відростає. Тому поки тепло, щоб вони встигли укорінитися. І якраз... О, я отак зроблю. Не буду відривати повністю. Ну, червоного тюльпана також почали ось цибулинки відростати, дітки вже. Я дивлюсь, що деякі з них вони хворенькі. А в нас немає в чому навіть їх замочити.
Ну нічого, так що завтра буду садити тюльпани. У мене завтра ідея фікс — це посадити тюльпани і підрізати гортензії. Да. Я їх тут залишу на видному місці, щоб про них не забути. І посадити, а Костя побуде з Тьомиком. Угу. Ой, я поняла, на кого я похожа з цією зачіскою. Хто дивився «Всі жінки відьми»? Там Прю деякий час ходила з такою короткою стрижкою, в неї чорне волосся, то щось схоже є. Я буду вже йти купатися і відпочивати. А вам хочу подякувати за перегляд цього відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео.